Всім привіт! Сьогодні з вами розпакуємо мої покупки з магазину Єва. Там зараз крута акція на продукцію L'Oreal Paris. Знижка тридцять відсотків і подарунок за покупку від суми від тисячі ста дев'яноста дев'яти гривень. Я не змогла пройти повз таку пропозицію, тож давайте подивимось, що я придбала і який подарунок я отримала. Так, перший, е, перша покупка – це нічний крем L'Oreal Paris Revitalift Laser з подвійною дією за п'ятсот двадцять сім гривень. Я давно на нього заглядалася. Він містить проретинол, гіалуронова кислота та вітамін С. Всі ці інгредієнти допомагають боротися зі зморшками та підтягують шкіру. Подивимося, як він виглядає всередині. Так, дуже така елегантна баночка, упаковочка. Так, будемо користуватися, потім розкажу про свої враження. Наступна покупка – це е, сироватка для обличчя L'Oreal Paris з ретинолом за чотириста вісімдесят п'ять гривень. Ретинол – це знахідка для тих, хто хоче зберегти молодість шкіри. Він стимулює вироботку колагену, вирівнює тон шкіри, текстуру. Я вже купувала цю сироватку раніше і можу сказати, що результат помітний вже після першого тижня використання. Але тут увага, хочу попередити, дуже важливо це. Його треба використовувати дуже обережно. Цей інгредієнт, ретинол, він має деякі рекомендації, які обов'язково варто притримуватися, тож ознайомтеся. Бо може бути опік під час використання, або не дуже приємна реакція шкіри, наприклад, почервоніння і так далі. Так що, будь ласка, спочатку прочитайте уважно інструкцію. Так, це третя покупка. Це у нас також нічний крем від L'Oreal Revitalift Filler за чотириста сорок три гривні. Цей вже йде з гіалуроновою кислотою, мікрофілер, яка забезпечує інтенсивне зволоження і заповнення зморшок нібито із середини. Цей крем я купую вперше, але читала багато позитивних відгуків. Кажуть, що він добре працює на носогубних складках.
Що ж, перевіримо. Так. Наступна покупка – це міцелярна вода L'Oreal. Е, так, L'Oreal Paris, засіб для зняття водостійкого і тривалого макіяжу з очей та губ. Він коштував сто сімдесят шість гривень. Це вже моя друга упаковка, просто обожнюю його. Дуже ніжно очищає шкіру, при цьому не пересушує її. Навіть водостійкий макіяж знімає без проблем. І остання покупка – це бальзам губ для губ від Carmex за сто двадцять вісім гривень. Було в такій упаковці, <laughs> я вже її порвала, тому не буду її показувати. Це не L'Oreal, але я не змогла пройти повз нього. Мені здається, що бальзами від Carmex – це найкращі бальзами для губ у світі. Особливо зараз, коли така погода мінлива, вітряно, губи постійно пересихають, тріскаються. Він має приємний медово такий полуничний аромат, як мені здається, і дуже добре зволожує губи. Це не зовсім гігієнічна помада, як бачите, тут є таке, тобто треба видавлювати, ну, схоже на мазь, але <laughs> більш приємного текстури і е, запаху. Так. Е, і найприємніше, як я казала, за покупку товарів L'Oreal Paris на суму від тисячі ста дев'яноста гривень я отримала подарунок стайлер для випрямляння волосся. Так він виглядає. І е, коштував він е, завдяки цим покупкам всього десять копійок. І, як мені здається, це просто неймовірна пропозиція. Подивіться, яка гарна упаковка. Подарунок стайлер для волосся. Для вирівнювання волосся. Що ми тут бачимо? Алюмінієві нагрівні пластини з керамічним покриттям, температурний діапазон сто двадцять — двісті тридцять градусів, лед дисплей для показу температури, час нагрівання шістдесят секунд до двохсот десяти градусів. Такі розміри, функція блокування, іонізація, потужність п'ятдесят ват, кабель поворотний, триста шістдесят градусів кабель з гачком для підвішування, євровилка. Що ж, побачимо, як він працює, але, як на мене, це дуже вигідна покупка. До речі, акція ця триває до дев'ятнадцятого березня, тож у вас є ще час користатися цією крутою пропозицією. Так, тут у нас інструкція, посібник з експлуатації.
Як користуватися безпечно, як зберігати, як очищати. І це те саме, тільки на англійській мові. Так, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, які засоби L'Oreal ви використовуєте і чи подобаються вам вони. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!